Доброго ранку, дітки. Погляньте, будь ласка, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Хто це до нас завітав? Це їжачок. Так, це їжачок, гарний їжачок. Погляньте, а що тримає їжачок в своїх лапках? Він тримає листа. Цей лист йому відправила білочка. Вона запрошує їжачка та медведика до себе в гості. Але щоб потрапити у гості до білочки, ведмедику та їжачку треба потрапити на інший берег річки. Погляньте, ось ця річка, а через неї перекинуто два містки. Один синій, інший жовтий. Їжачок запропонував медведику перейти річку по синьому містку, але вони не змогли поміститися вдвох на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно перейшли на інший бік річки. Як ви думаєте, чому не помістилися на синьому містку ведмедик та їжачок? Вони не помістилися на синьому вдвох, тому що синій місток вузький. А чому вони помістилися на жовтому? Тому що жовтий місточок широкий. Давайте порівняємо місточки. Для цього накладемо один місток синій на інший жовтий. Який місток вузький? Ви бачите, що з-під синього місточка виглядає жовтий. Отже, синій вузький, а жовтий широкий. Давайте ми з вами зараз пограємо в таку гру кораблики. Ви бачите перед собою два кораблики. Один маленький, а інший великий. Та дві річки. Одна річка широка, а інша річка вузька. Давайте відправимо наші кораблики в плавання. Як ви думаєте, якою річкою попливе великий кораблик? Ярославчик, як ти думаєш, великий кораблик якою річкою попливе? Вузькою чи широкою?
Велика.
Широкою, правильно. А чому?
Тому що він великий, да? Цей кораблик великий, і йому потрібна широка річка, велика річка. А маленький кораблик якою річкою попливе?
Маленький.
Вузькою, так, вузькою, тому що річка вузенька, маленька і кораблик вузенький та маленький. Давай поглянемо. О, бачиш? Широка річка для великого кораблика і маленька вузенька річка для маленького кораблика. Ми їх відправили у плавання, так? Добре. Дивіться, їжачок і ведмедик дісталися вже в гості до нашої білочки. Нарешті вони зустрілися. Що медведик приніс білочці? Що він тримає в лапках, Ярославчик? Квіточки, так? Бачиш, він приніс білочки в подарунок квіточки. А давайте пригадаємо з вами, яким місточком перейшли ведмедик та їжачок. Яким місточком зараз ми пригадаємо? По якому місточку вони перейшли? По жовтому чи по синьому? Ярослав? По жовтому. Вони на ньому вмістилися вдвох, так? А чому вони не змогли перейти по синьому? Тому що синій місточок був вузенький, і на ньому помістився лише один їжачок, а ведмедик, бачиш, туди не помістився. Тому вони перебралися на інший бік річки по жовтому місточку. І нарешті зустрілися зі своєю білочкою. Ось їх подружка. Бачите, вони вже разом. Добре, мої хороші, молодці. До побачення, дякую вам.